Дорогі мої побратими, дорогі посестри, хочеться бути з вами разом в одному приміщенні, в одному залі, відбути цей з'їзд разом з вами, але, на жаль, умови сьогоднішні склалися так, що я звертаюся до вас із лікарняного ліжка. Але це тимчасово. Я надіюсь, що найближчим часом я знову приєднаюся до вас, до нашої спільної боротьби. І хотілося б звернутися до вас з такими словами. Ми всі знали, що рано чи пізно ця війна відбудеться. Ми, можливо, не всі чекали, що вона буде ще за нашого життя. Ми думали, що прийдеться залишити цю ситуацію, цей невирішений конфлікт із нашим віковічним ворогом Росією на майбутнє, нашим дітям, нашим онукам. Але так сталося, що ми змушені бути перегноєм цієї війни. І я радий, що я живу в цей час, коли я маю можливість зі зброєю в руках боротися за свою державу проти нашого віковічного ворога. Так, зараз складно всій державі нашій, складно нашій організації, складно вам, тому що приходиться дуже швидко міняти свою риторику, міняти свої принципи дій. Раніше ми готувалися здебільшого до політичної боротьби, зараз війна внесла свої корективи, і наша організація, я так розумію, повинна швидко міняти свої методи своєї роботи і політичної, і ця війна затягує всіх. І ця війна вносить, безумовно, корективи і у нашу політичну роботу. Тому звертаюся до всіх вас з тим, щоб ми найскоріше прийняли оті наші зміни внутрішні і наші зміни в партійній нашій роботі, з тим, щоб максимально зрозуміти, що ця війна не за Крим, це війна не за Донбас, це війна за існування української держави. Або ми вистоїмо, і держава наша відбудеться, або ми не вистоїмо, і росіяни знов на певний період знов здобудуть, здобудуть свого, знов нас візьмуть у своє те чи інше, ту чи іншу форму рабства, де ми вже перебуваємо не одне століття. Власне, тому я закликаю всіх нас зрозуміти відповідальність перед минулим поколіннями, перед майбутнім поколінням, яка лягла на нас. Ми зобов'язані виграти цю війну. І, власне, тому я просив би вас всіх сконцентрувати свої зусилля з тим, щоб ми у цій війні перемогли. Зараз ми на передовій боремося безпосередньо в окопах з окупантом. Але закликаю всіх зрозуміти, що війна – це не тільки окоп і кулемет в руках. Війна – це волонтерська робота. Війна, власне, це все те, що ви зараз робите у себе на місцях. Допомога і моральна, і матеріальна армії. Ми це все прекрасно відчуваємо. От ми вам всім вдячні. Чим далі, тим більше свободівців долучається до до цієї війни. Ми є практично всюди, у військах, в міліцейських батальйонах, батальйонах Національної гвардії. Зараз ми вирішили створити добровольчий свій підрозділ «Карпатська Січ». О, це робоча назва, і я бачу, що з кожним днем все більше бажаючих свободівців долучитися до нашої безпосередньої боротьби в добровольчому батальйоні, не зважаючи на те, що є якісь матеріальні у нас зацікавленості, заінтересованості в цій боротьбі, чи немає, чи платять нам зарплату, чи не платять. Тобто все більше свободівців готові долучитися до боротьби, не думаючи про будь-які там соціальні гарантії. Більше того, ми вже не маємо навіть можливості приймати, приймати до лав Карпатської Січі, тому що не стає зброї, не стає інших матеріальних ресурсів. Але ми працюємо над цим, ми розуміємо, що ця боротьба затяжна, вона не закінчиться за місяць, за два, вона не закінчиться тоді, коли хтось там наверху, чи Порошенко, чи Путін домовляться між собою про якісь там мирні угоди, про якесь тимчасове закінчення війни. Це війна надовго. На мою думку, вона повинна закінчитися або закінчиться або в Чопі, або у Владивостоці. Безумовно, хочеться, щоб ми пройшлися по Владивостоку, останній крапці російської земельки, і е, переможно завершили цю війну і нарешті розвалили цю останню в світі імперію зла. Тому звертаюся до вас до, з побажанням плідної роботи, плідної праці. От я впевнений в тому, що ви приймете правильні рішення, тому що ми завжди вміли приймати правильні рішення. Я тут, я готовий в будь-який час допомогти партії в будь-якій роботі, в будь-якому завданні, яке переді мною поставлять. В той час я готовий всіх партійців прийняти до, до лав нашої бойової організації з тим, щоб долучитися до перемоги над нашим віковічним ворогом. Слава Україні!